Доброго ранку лісам і полям, і глибоким річкам, і морям, і метеликам, і бджолам, і квітам, і пташкам, і комахам, і світу, і діброві, батьківщини мої, калинові. Доброго ранку, любі наші діточки! До нас сьогодні у гості завітає. Відгадайте, хто? Будьте уважні! Це маленька трудівниця. Мед збирає, як годиться, все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Хто це? Здогадалися? Так, це бджілка.
Я весела і старанна бджілонька, всім знайома і цікава комашка. Опускаю хоботок, поїдаю веселок, працьовита і кмітлива бджілка ля-ля-я. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу.
Добрий ранок!
Доброго ранку!
Добрий ранок всім, всім, всім! Я бджілка Ляля. Діти, коли я гуляла на галявині, загубився в травичці мій друг. Допоможіть його знайти. А хто мій друг, відгадайте. На дорозі лежить квітка, пелюстки згортає. Хотіла її підняти, а вона літає. Хто це може бути?
Відгадали? Та це ж, мабуть, метелик.
Так, це мій друг. Давайте підемо на пошуки його.
Добре, але по дорозі, коли ми будемо йти, будемо промовляти чистомовку.
Добре.
І так, жу, жу, жу.
Я біжу, біжу, біжу.
Ду, ду, ду.
Я метелика знайду. Ів, ів, ів.
Він летів, летів, летів.
Чоп, чоп, чоп.
Заховався між квіточок. Молодці! Ось ми побачили метелика на квітці. Послухайте, будь ласка.
Одного разу рано вранці в саду біля старого пня з'явився раптом хтось незнаний, в яскраві вдягнене вбрання. Літає, порхає зраділо, серед квіток веде танець і різнобарвні легкі крила проймає сонце промінець. А давайте ми розкажемо про метелика і пограємо в гру. Метелик який?
Швидкий,
Метелик який?
різнобарвний,
Метелик який?
гарний,
Метелик який?
яскравий.
Молодець.
А тепер пограємо, що є у метелика.
У метелика є крильця, лапки, очі, вусики і черевце.
Молодці!
Щось в травичці шелестить, гляньмо, хтось там біжить. Жучок це яскравий, моторний, спинка червона, а цяточки чорні. Відгадай, хто це може бути?
Це жучок сонечко.
Молодець! Сьогодні прилетіло сонечко на мою долонечку. Крильце червоненьке, спинка чорненька, по всіх пальчиках ходило, а з мізинчика злетіло. Пограємо в гру хованки. Наш жучок заховався, і ми повинні його знайти. Давайте його пошукаємо.
Давайте.
Подивіться уважно, де заховався жучок сонечко.
Жучок сонечка заховалася за квіткою.
А тепер скажіть повним реченням.
Жучок сонечка заховався за білою квіткою.
Молодці. А тепер погляньте, знову заховався жучок сонечко. Подивіться уважно, де заховався жучок сонечко?
Жучок сонечко заховався за зеленою гілочкою.
Молодці, ви відповіли повним реченням. І знову шукаємо ми нашого жучка. Подивіться, на чому сидить жучок сонечко.
Наш жучок сонечко сидить на грибочку.
А якого кольору шляпка у грибочка?
У грибочка шляпка червоного кольору.
А тепер скажіть мені повним реченням, де сидить жучок сонечко? На чому?
Жучок сонечко сидить на червоному грибочку.
Молодці!
Сонечко. Хрущ.
Жук-олень або жук-рогач. Колорадський жук. Гусінь. Метелик. Бабка. Бджола. Оса. Мураха.
Де б ми не знаходились, в лісі, на лузі, біля річки, ми завжди зустрінемось з комахами. Давайте пригадаємо назви комах. Хто це? Павук. А це хто? Бджола. Хто це? Мураха. А це хто? Комар. Хто це? Муха. А це хто? Джміль. Світ комах багатий і різноманітний. Серед них зустрічаються корисні і шкідливі. Тому, діти, коли ви відправляєтесь на прогулянку, то будьте обережні з комахами. Не беріть їх до рук, а краще поспостерігайте за ними, бо всі вони необхідні на землі. Оберігаючи комах, оберігаємо природу. Пограємо в гру один багато. Будьте уважні, один комар.
Багато комарів.
Молодці. Одна бджола.
Багато бджіл.
Один жук.
Багато жуків.
Один джміль.
Багато джмілів.
Молодці, ви були дуже уважні. Діти, у нас сьогодні в гостях наша люба бджілка Ляля. Давайте скажемо про неї лагідно. Бджілка у нас яка? Як можна її назвати лагідно? Бджілка, бджілонька, вона літає, збирає мед по квітах. І як можна її за це назвати? Бджілка-трудівниця, працьовита бджілка.
Малята, а ви знаєте про мене прислів'я?
Так, бджола мала, а й та працює.
Бджола летить на всякий цвіт.
У кого бджоли, у того і мед.
Дякую вам. Малята, ви молодці. Ви допомогли мені знайти мого друга метелика. І тепер у мене з'явилось багато друзів. Дякую вам. До побачення.
До побачення, бджілка.
Діти, ми сьогодні з вами добре попрацювали, наче бджілки-трудівниці. Дізналися дуже багато цікавого про комах. А ви любите спостерігати в природі за комахами? Отже, присилайте свої відео, малюнки про комах. Ми будемо чекати. До побачення!